Ай-яй-яй, же ж так тріснувся.
Щось у мене слабий фонарик став. Здрасте. Так, Лада, тихо, це дядя на роботі. На дядю нельзя ругаться.
Що ти так злий, а?
Ні, вона не зла, вона розговариває.
Вона не питає.
Ну що? Що ви скажете нам?
А що ми вам скажемо? Закривайте двері, уходіть. Ніхто не лазить.
Ну, оце ви сказанули.
Ну а що робити, що тут ніхто не лазить? Ставте охрану. Є світ у вас?
Та нічого тут не этот.
Поняття. А, ось.
Алло.
Ну, цей світ щось нічого не світить. Ну що, консервація.
Ми на Лісному.
Ну, люди живуть. Люди пользуються.
Да.
Ну, ми не знайшли хазяїна цього підвала.
Та ми тільки приїхали, Жень.
Хазяїна оцього підвала.
Що, я не знаю. Подожди, я общаюся з цим.
Хазяйка оцього підвала все це обнаружила.
Якого?
Оцього.
Ну, там закрито.
І нам сказала. Ну, це ж вони вже вчора ночі ремонтували, робили наново, у них було все зірвано і вирваний той гвоздь.
Так. Це коли не було вчора?
Вони вчора ночі знайшли. Утром прийшла до мене, думала, оце мій підвал.
Машина уїхала.
А потім оказалось, що і це, і той, і той.
Щось пропало?
Тут ми не знаємо, чий це, ми не знайшли хазяїна.
А, це а ваш чий де?
Да мій не відкрили, так що, будемо ждать?
А. Так що ждать? Ви шукаєте хазяїв, чий це підвал. Стоїть там все вроді.
Та ну, це ж таке все, отож, замки тут були збиті.
Замки он валяються. Ми ж без хазяїв теж. Що писати не буду.
Барсик, ти сьогодні тут і охраняєш.
За вас напишем.
А?
У вас цілий?
Наш пока да.
Пока да, да?
А чо пока?
Ну, потому что если мы ничего не зробимо, то вскриють остальні.
Просто сьогодні ночі прийдуть і зламають. Да?
Конечно, если мы за цим не отреагируем, вскриють остальні.
Так щоб отреагувати, я вже об'ясняв жінці. Отам входні двері запираєте, щоб ніхто не ходив. Робите дублікати для тих кому.
Значить, мальчики, а тепер я вам об'ясняю.
І все. Я вам теж об'ясняю. Алло.
105-й дом з запертими дверями, з кодовим замком вскрили точно так же і визивали вас на вызов місяць назад.
А? Що? А? Алло.
Кстати, як там нашли? Хто почистив?
Кривай, там даже желудка хватит.
І там дофіга покрали у людей.
Нет, конечно.
І оцим би ще хто-небудь зайнявся ЖЕКом нашим.
Мы б занялся.
Та ні, вам хватить, <laughs> ви хоч свою роботу зробіть.
Мы имеем в виду нашим ЖЭКом занялся.
Ми цих заставимо.
Пишіть жалобу на ЖЕК, хай отреагує.
Ні, та то ми, звісно, да. З тим ми самі розберемося. Ви скажіть, чим ви нам можете допомогти?
Нема,
Наприклад, прийняти заяву.
Ну, заяву і шукати будемо.
А?
Не будемо шукати.
Що було зломано.
Ну да.
Давайте, составляйте. Ми підпишемося.
Поставимо, просимо. Пішли просто.
Потому що Це не перший случай і не другий случай. Ми знаємо, що по Дачному.
І не последній.
Так от, давайте зробимо так, щоб був последній. Що нужно від нас, ми будемо допомагати.
Собирайтесь по очереді з людей, дежурте тут і вловите, хто вас буде.
Значить, чуєте, я знала.
Все одно міліція вас тут жити не буде. Ну я вам розказую, якщо ви один одну саме не будете старатися впіймати, міліції теж не хватить в кожному підвалі сидіти. Ви согласні з цим?
Ну, условно, да.
Ну.
Значит, дивіться, сейчас пока нема зацепок, но у нас есть предложение. У нас, во-первых, алкашей повний двір в цьому домі, в тому домі, лазять везде.
Ви думаєте, обов'язково це будуть алкаші лізти? Ні, глибоко ви ошибаєтеся.
Послухайте, значить, лазять ті, хто тут живе, во-первых, потому що знають.
Здрасте.
У нас підвали повскривали, у вас там немає підвала? Есть? А не ваш то там з консервацією з сірими дверима?
Найдіть, гляньте, може.
Я не знаю, да?
Ну, в общем, у мене таке предложение. Проверить первое алкоголиков.
Я вас опрошу, ви скажете своє.
И второе, да, и отам есть така квартира на первом этаже, да, де самогоном торгують.
У вас предложение? У меня предложение не мешать нам работать, хорошо? Є.
Я буквально позавчора при смерті, от підіть і закрийте, я вже туди скільки раз визивала.
Підіть закрийте самогонну бой. Ну, підіть закрийте.
Провірте, будь ласка, ми заяву составимо.
Визивали. У вас щось скрили, у вас щось пропало? У вас щось пропало лично у
А я
У мене
вас?
тут при чому?
двері.
У неї пропало.
Лично у вас, лично у вас. Так ідіть, не мешайте. У женщины пропало.
Не поняла, а чим я вам помешала?
Я кажу, женщины пропало, женщины ми будемо розбирати.
Я вас питаю, чим я вам помешала?
Все, до свидания.
Що таке до свидания? Ви що, вообще мальчики?
Так, женщина. Я вас попросив отійти, не мішати.
Про що?
Ми самі розберемося, що нам робити. Якщо у вас є якісь желання, пропозиції, пишіть.
А представтеся, будь ласка, хто ви?
А вы что моему мужу предлагаете по 100 грамм?
Шановний, ви на службі, представтеся, будь ласка, хто до нас приїхав на виклик?
Я сказал, одійдіть и нечего меня снимать, хорошо?
Ви на роботі?
До свидания.
Це ви вам?
Представтеся, будь ласка.
Ні.
Кость есть в гаражести?
Что?